До 27 січня 2024 року сесія міської ради має повноваження перейменувати топонімічні об'єкти відповідно до закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Про це розповів керівник міського юридичного департаменту Євгеній Черниш. Під цей закон підпадає перейменування вулиці Степана Маликова.
З 27 січня по 27 квітня міський голова своїм розпорядженням може перейменувати, і в подальшому до 27 липня це вже може перейменовувати обласна військова адміністрація. У нас в міській раді створена відповідна комісія з топоніміки, яка відповідно до затвердженого порядку розглядає пропозиції та надає свої рекомендації.
Потрібно перейменувати вулицю Малікова у Житомирі. Є
Потрібно.
Потрібно перейменувати, адже він не має до нас ніякого відношення. Яке відношення Маликов має до Житомира, що немає своїх житомирян, на яких можна перейменувати?
Не потрібно. Тому що вона була колись так названа, нащо міняти це, стільки затрат із бюджету, таблички міняти. Люди привикли, що це Малікова. Я вважаю, що не потрібно міняти.
Я думаю, що це зараз не на часі, тому що це багато коштів, а кошти треба на армію. Така моя думка.
Ну, взагалі, от якщо да, ну, говорити там не про прямо зараз, да, про якусь там перспективу рік, два, три, можливо, після перемоги.
Якщо після перемоги, то треба перейменувати.
Тетяна Онопрієнко, депутатка Житомирської міської ради, обиралася по округу номер 2, до якого входить вулиця Маликова. Жінка каже, що перейменування потрібно відтермінувати.
Скажімо так, от якщо ми говоримо про сьогодення, я вам відразу скажу, що це однозначно не на часі. Питання перейменування потрібно було б відтермінувати. Ну, з різних причин. Одна і основна причина – це, звичайно, надзвичайно складна ситуація в країні. Фактично ми переживаємо дуже серйозну кризу, кризу в усіх сферах. Але переважно більшість, це більше половини людей зараз абсолютно проти цього процесу, вважають його недоречним, не на часі і просто вимагають відтермінувати цей процес після перемоги.
Спеціаліст відділу аналізу тоталітарних режимів Українського інституту національної пам'яті Юрій Приходнюк пояснив причини необхідності перейменування.
Маліков є типовим радянським функціонером, який все життя обіймав якісь керівні посади. Частина цих посад підіймають під закон, нещодавно прийнятий про деколонізацію. Це саме заступника наркома торгівлі УСРСР і заступника міністра торгівлі УРСР Це пункт 4 статті 2 закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україну та деколонізацію топонімії.
Але в ньому теж є виняток про те, що не підпадають під цей закон ті люди, які мають, скажімо, відношення до опору і вигнання нацистів. Тобто, як би ми там не критикували цього Малікова за ті, там, скажімо, його приналежність до радянської політики в 30-ті роки, але він ще був одним з учасників вигнання нацистів. Тобто, таким чином воно, скажімо, його певною мірою якимось чином виправдовує, хоча я з себе не погоджувався. І суд вже попередній, який відбувся, він скасував рішення міської ради. Тобто, я думаю, що акцентувати увагу на боротьбі проти Малікова, якого вже давно немає, і він шкоди на Україні не несе.
Нагадаємо, що закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії набрав чинності 27 липня 2023 року. Тетяна Дукач, Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Ігор Кучин. Суспільне. Новини Житомир.